Доброго раночку. Вчора був важкий фізичний день, було багато роботи з клієнтами, тому на ніч я робила собі нічний серум, я його вже змила повністю, навіть вже занадто сухе лице. Для чого робила нічний серум? Нічним серумом зняла ороговілі клітинки, які у мене після макіяжу були, тому що макіяж мені потрібно було сильно припудрити для зйомки відео. І завжди це піднімає у мене шелуху. Зробила нічний серум, прибрала ороговіле, але є застої лімфи, тому я вирішила зробити ще ліфтинг-маску. У мене, на жаль, тюбік без етикетки, але, ну, зелененьке це все одно ліфтинг-масочка. Для чого її роблю? Для того, щоб привести екстрено шкіру в порядок, тому що бачу, що є трошки застої лімфи, да, важкий фізично день дався в знаки, тому зраночку зараз, ну, я не зовсім тоненький, можна ще тоншим шаром мазати маску, але я завжди дуже так плотненько, красиво її нормальним таким шаром намазую на обличчя. 15 хвилин я буквально витримую ліфтинг-масочку, потім я її змию, буду наносити тонік, сироватки і кремчики. За 15 хвилин вона розганяє усі застої лімфи, підтягує шкіру, додає оцього тонусу, додає пружності, да, і заставляє шкіру виглядати просто як зіронька. Зіронька. Є така, вчора фразу прочитала, що така фраза, це було передбачення в Сільпо. Типу, якщо сьогодні сонечко не сяє, то воно знає, що сьогодні твоя черга сяяти. Ось так от. Все, чекаємо 15 хвилин. Уявіть, що тут зелена етикеточка. 15 хвилин і я буду просто зіронька. Все, пішла робити гарні справи. Сьогодні їх у мене багато знову. Все, всім гарного дня.